Головна перемога контррозвідки Служби безпеки України. Черговий доказ професіоналізму військових. Як тільки не називають перехід на бік України терористки з позивним «Вітерець» Світлани Дрюк. Так коментує ситуацію голова СБУ Василь Грицак.
Ця операція була змаганням інтелекту і професіоналізму між російськими та українськими спецслужбами, а отриманий результат – черговий доказ російської збройної агресії.
Змагання за версією представників СБУ ми виграли. Та от чи дійсно таке велике досягнення перехід ополченочки на бік України? До слова, «Ополченочка» – це перший повнометражний фільм, який зняли в так званій ЛНР. Сюжет простенький та передбачуваний. Військові будні у війні за Новоросію. Та от що цікаво, прототипом головної героїні була ця сама Світлана Дрюк. Її кар'єрні злети та досягнення у боротьбі з українськими військовими викликали неабиякий захват у командирів окупаційних військ. Та й сама вона дослужилася до заступника командира полку в ДНР. Все, здавалось би, прекрасно. Кар'єра, народне визнання. Що ж спонукало таку успішну жінку переметнутися до тих, кого вона убивала на Донбасі?
Мне говорят, ты воевала, ты убивала людей. Да, в 2014 году я стала начальником штаба дивизиона. Я себя не оправдываю. Просто тогда было такое время, я тогда выполняла то, что мне говорили.
Саме тут варто поговорити про програму, яка вже четвертий рік діє в СБУ «На тебе чекають вдома». Мабуть, керуючись саме цією програмою, жінка й вирішила повернутися додому. За правилами цієї програми, людей, які були на боці так званих ЛНР та ДНР і не вчиняли тяжких злочинів, а ще й покаялися та надали корисну для держави інформацію, звільняють від кримінальної відповідальності. Та тут ситуація інша, зазначають експерти.
Є кримінальний кодекс, який передбачає відповідальність не тільки за участь в терористичній організації, а й за вчинення терактів. І ніяка тут програма «Тебе чекають вдома» чи інша не діє, оскільки вона вчиняла тяжкі злочини, навіть якщо внаслідок її дій не було вбитої особи, але вона стріляла, вчиняла вибухи і інші дії, які могли нанести шкоду не тільки здоров'ю і життю людей, але й інтересам України.
Також додають, в деяких ЗМІ штучно роздувають користь, яку принесла із собою жінка для української держави. Адже насправді нічого надзвичайного не висвітлюють. Практично вся інформація, яка прозвучала з її вуст у скандальній сповіді, давно відома всім пересічним громадянам, які цікавляться ситуацією на сході нашої країни.
Тому давайте, будь ласка, якщо до кінця, то потрібно діяти відкрито до кінця. Що саме, в якому сегменті, в якій мірі вона знає і чим це допоможе українській стороні.
Існує і інша думка, що будь-яка інформація, що стосується бойових дій на Донбасі, практично безцінна.
І отут ми підходимо до такого дуалізму, оцей звічний дуалізм. З одного боку, та, на що вона заслуговує, це Ну, довічне ув'язнення по факту. Та? От. З іншого боку, вона пішла не з порожніми руками. Навіть та інформація, яка промайнула по засобам масової інформації, тобто це, що можна було дати на загал, вона досить нам дає поняття, що вона досить багато цікавого і корисного нам принесла, забрала з собою.
Інші ж вважають, що не варто переоцінювати зраду терористів, по суті їхньою спільницею, і жінку треба посадити за грати.
Дуже добре, що її вдалося перевербувати українським спецслужбам, але значно краще було би, щоб вона зараз сиділа в найглибшій ямі слідчого ізолятора СБУ. Я думаю, що тоді б її свідчення для майбутнього Гаагського трибуналу були б ще більш щирими і повними. Максимально, на що б могла піти українська держава для неї, то це, ну, можливо, збільшити розмір пайка в слідчому ізоляторі. Але пробачити таке неможливо нікому.
Сама ж жінка у інтерв'ю, яке давала журналістам, виглядала бадьоро. Ув'язнення на території України, схоже, не боялася і взагалі говорила про чудове майбутнє для себе.
Я нормально живу. Сейчас решится определенный вопрос, и у меня вообще все будет в идеале.
Чи ідеально, чи не дуже буде все у Світлани Дрюк, будуть вже вирішувати українські спецслужби, які впритул зараз займаються перевіркою наданої нею інформації. Спрацювали, кажуть експерти, в будь-якому разі на рівні.
Я вважаю, що це дуже хороша робота спецслужби, це той приклад, в принципі, на який треба орієнтуватися. І це ще є така дуже хороша пропагандистська мета, тобто сказати, дивіться, а вона вибрала Україну, підконтрольну територію, а не співпрацю з окупантами. Це показати ще росіянам і бойовикам, сказати, що дивіться, от насправді ці люди, багато хто бажає здатися, бажає хто поділитися інформацією і співпрацювати з українською владою. Тому я вважаю, що це було, в принципі, все зроблено добре і корисно.
Якщо розмірковувати про перехід вітерця з цієї точки зору, то, мабуть, дійсно так. Моральний удар наші противники отримали однозначно, їх зрадили. Та ще й та, на яку робили такі великі ставки, допомагали підійматися кар'єрними сходами та про яку навіть знімали кіно. Зрада. Колишніх зрадників не буває, кажуть. А якщо це стосується державної зради, то й поготів розраховувати на чесність та відданість досить недалекоглядно. В будь-якому разі це вже питання до спецслужб. Єдине, з чим погоджуються всі, так це те, що не варто ідеалізувати Світлану Дрюк.
Піднімати бойовий дух українського народу. А українського народу піднімається бойовий дух, коли він бачить, що ми своїх ворогів знищуємо, а не перевербовуємо і не, скажімо, даємо тут нормальні умови існування на вільній Україні.
Зараз нам її чомусь показують як турботливу матір та жінку кремінь. І зовсім мало про головне. Вона, можливо, вбивця. Та давайте чесно, чому можливо? Вона ж сама заявляє.
Мне говорят, ты воевала, ты убивала людей. Да, в 2014 году.
Вона воювала проти України. І у матерів, дружин та доньок наших військових, які загинули і продовжують гинути на сході, вона навряд чи зможе домогтися розуміння. Навряд чи вони оцінять її вчинок. Та навряд повірять у чесність цієї жінки.